Ну а нас з вами нова подорож мальовничими Карпатами. Сьогодні ми відвідуємо водоспад Шепіт, а потім заїдемо до реабілітаційного центру бурих ведмедів, також екопарк Долина Вовків і нарешті до озера Синевир. Ну що, ви готові? Поїхали!
Така неприємність нас очікувала. З такою погодою все розкисло. Ми тут щойно приїхали. Я так <laughs> злякалася, що ми застрягнемо, але нам ще далі їхати, тому ось така дорога тут. Жесть. Просто.
Хочу сказати, що в якийсь момент було дуже-дуже страшно, вже думали, що не доїдемо, і як взагалі інтернет не ловив, що робити, як вибратись. Але, дякуючи всім силам, ми виїхали.
Нарешті ми добрались з таким екстримом. Ось бачимо дві стежки до водоспаду. І ось тут. Ще щось оберемо.
Водоспад Шепіт розташовано недалеко від села Пилипець, а також озера Синевир. Сюди можна добратися авто, також є багато екскурсійних маршрутів з автобусами, а недалеко є ЖД-станція Воловець, приблизно шість кілометрів. Як бачите, на жаль, з погодою нам не пощастило, але бажання нових вражень брало гору, і ми були повні оптимізму. Дуже гарний водоспад, його, до речі, називають українською Ніагарою. Він приблизно десь чотирнадцять метрів заввишки. Дуже гарна природа навколо, і як на багатьох водоспадів є легенда. І також у Шепіта є своя легенда. Вона дуже романтична. Жила була дівчина, вона була з заможної родини і закохалася в звичайного хлопця. І вони таємно зустрічалися. Одного разу мама прослідкувала за ними і побачила їх під горою Гимба. І так почала кричати громко, і розпочалась гроза. Гроза спровокувала дуже сильну течію з гор, і цю пару просто змило. Таким чином їх не стало. І саме на цьому місці і з'явився водоспад. Мати приходила і плакала сюди кожного дня. І перед Іваном Купалом вона почула шепіт. Це її донька кликала закоханого Іванка. Мати почула і шепіт і почала кричати: «Ви чуєте, ви чуєте, це моя донька шепоче». І так і з'явився назва цього водоспаду Шепіт. Зараз сюди можна піднятися, досить така нескладна дорога, і зробити гарні фото та помилуватися цим водоспадом.
Можна обрати дві стежки. Одна йде вздовж ліса, дуже, якщо ліс влітку, восени дуже гарно, мені здається, буде. А інша вздовж е, сувенірних лавочок.
Ще побачила ось таку велику підвісну канатну дорогу. Я думаю, що, на жаль, вона була зачинена, але хотілося б на ній прогулятися.
Эх, так ты угадал?
Тут поруч ви можете побачити кіосочки з різними продажами сувенірів, їжею, прогулятись по лісу, але, на жаль, ось таку погоду погану з дощем дуже сильно не погуляєш, тому ми вирішили до нашого другого пункту, а саме до реабілітаційного центру ведмедиків. Слава Богу, вже навігатор <laughs> нам проклав нормальний маршрут по дорозі і приблизно десь сорок п'ять кілометрів, але по часу зайняло до центру їхати десь приблизно п'ятдесят хвилин. Цей центр існує з дві тисячі одинадцятого року та є найбільший в Україні реабілітаційний центр бурих ведмедів для тварин, які зазнали травму через жорстке поводження чи утримання в неналежних умовах.
А чому він грустить, мам?
Він спить.
Він грустить.
Хоче спати, вони,
У нього, у нього відкриті глаза, він грустить.
вони ж повинні спати зараз, це зима.
Значить, не вовремя приїхав.
До речі, цей центр не випадково побудували саме у парку Синевір, бо тут територія за ландшафтом та кліматичними умовами відповідає природному середовищу існування цих ведмедиків. Тут проходить реабілітацію більш ніж тридцять ведмедів, які забрали з цирків або якихось розважальних баз, чи навіть забрали у контрабандистів.
Глянь, глянь. Та я хочу зняти. Міша, Мірон, не можна руки, ти що, не можна.
За ведмедиками тут пильно спостерігають, також роблять усі необхідні норми та роблять їм щеплення.
Глянь, які лапи. Вова.
Можливо, з вас хтось бачив, під Запоріжжям був також реабілітаційний центр, але він, звісно, був іншого формату. Його очолювала родина, на власні кошти відкрили, підтримували, розвивалися. І там було дуже багато левів, тигрів, ведмедів також. І на це було дуже боляче дивитися, на цих травмованих ведмедів, які зазнали психологічного та фізичного насилля. Тому я дуже рада, що є подібні центри, які можуть восстановлювати тварин, і вони можуть зазнати кращого життя.
Ось така е, міні-майданчик, де можна побачити, як важко тваринам перелаштуватися.
Вон, бачиш, м'ячик ще в них.
Угу.
Так?
Угу.
Побачила? Може, я тобі скажу. Ти понимаешь. А вон что после цирку происходит. Это глаза и так плохие. Поэтому... И вот что после цирку с мишками происходит.
Тому ми не підтримуємо цирк, де є тварини. Бо це жахіття.
Боже мой мать.
Слухайте, ну взагалі суперцентр, бо е- пишуть, що приблизно тридцять тварин тут, мішок. І після тих е, умов, в яких вони були, як над ними знущалися у цирках, у яких штучних зоопарках.
І вон вони навіть не можуть поспати, так, мам, ось.
Так, і е, да, після стресу вони не можуть засинати, недостатня вага, недостатня е, нормальний стан психічний, фізичний, і тому вони не впадають у сплячки. З кожним роком а, мішані адаптуються тут, тому вони потрошки починають засипати, засинати. І це супер.
Так, поэтому поставьте лайк, щоб допомогти мішки.
<laughs> І е, можна допомогти мішкам. Я ставлю посилання, і можна перейти та задонатити. І тим самим допомогти, якщо ви не можете приїхати і е, оплатити квиток, то це супер ідея приїхати е, через сайт оплатити.
А всього через два кілометри ми потрапили до долини Вовків. Це також реабілітаційний центр, і початок він розпочав, коли власник взяв і викупив кілька вовченят у браконьєрів. Вони підросли і згодом стали тут жити. А наразі вже в цьому екопарку перебувають чотири різних вида вовків. Але окрім вовків, ви можете побачити і інших тварин, яких тут прихистили.
Нет, не буду. Можна кормити. Я пішов за яблуко.
Мирон.
Один снизу, один сверху. Вот. Да, так можно, знаешь как?
Мяу.
Не? Да-да-да-да-да. У них, знаешь, и разные. Да как ты размовляешь?
О, нам пощастило, що ми її побачили. Вона спать пішла.
Да такое вот вечно.
Та що ж таке, Мирон? Ну, що ти, що таке, що случилось? Ну, так, щоб він підійшов сюди, ти ж що? Ти вообще хотів.
А ось ми вже їдемо до останнього нашого пункту призначення в нашій подорожі, а саме до озеру Синевир. Я дуже мріяла сюди потрапити, нарешті мрія здійснилась. Що хочу сказати, є багато автобусних турів і вас підвозять до головних воріт. І потім ви мусите йти от цю відстань пішки. Вона, я не пам'ятаю, десь може кілометр, але вгору, і ви можете йти двадцять-тридцять хвилин, це час, який вам відведено на екскурсію, і, по-друге, ви можете втомитись.
Мирон, вилазь. Клас!
Тому, якщо є можливість, то краще, е, піднятися на авто і далі. Там в'їзд вже буде платний.
Отак от їхали, їхали, <laughs> їхали, їхали.
Це озеро – головна візитівка природного парку Синевір.
А приїхали Синевир чомусь замерз.
Воно розташовано майже на тисячу метрів над рівнем моря, має чотири-п'ять гектарів, також глибина вісім-десять – це середня, а найнижча точка – це двадцять два-двадцять чотири метри глибини.
Ось так, якось так. Хоча температура
Що цікаво, що майже десять тисяч років тому відбувся землетрус і спричинив зсув матеріалів. Тому таким чином річка не змогла, яка спускалася з гір, не змогла витикати, і три струмочка образували ось таке озеро.
А? Мама сказала двести.
тисяча двісті.
А ну дай я там
Дуже важливий фактор, коли ви підете гуляти вздовж озера по кругу, то йдіть як за годинником, за стрілкою годинника зліва направо, бо ми пішли в інший бік, і через згодом, коли зустріли дуже багато людей, не зрозуміло, що всі йдуть нам на, <laughs> на зустріч. А треба було йти іншим шляхом. Загадуйте бажання, проходити коло, і воно обов'язково збудеться. А ось назва Синевір ще пов'язана з легендою, що колись жила донька князя, в неї були дуже-дуже гарні сині очі, її називали Синь. І коли вона поїхала з батьком до городу, вона зустріла чабана, який грав дуже гарну мелодію. Вон, його звали Вир. Коли вони зустрілися, вони закохалися і не розлучалися. Звісно, про це дізнався батько, йому це не сподобалось, і наказав вбити цього хлопця. Коли дівчина це дізналася, вона прийшла на, на місце загибелі і дуже-дуже довго плакала. І таким чином від її сліз утворилося озеро Синевір.
Я захотел пить.
А на цьому місці ви також можете загадати бажання, ставити це все монетки. І треба підпригнути та дотронутися до цієї рибки. І тоді ваше бажання також збудеться.
А второе бажание можно?
Ось така була наша подорож. Буду вдячна за ваші лайки, вподобайки, а також за ваші підписки. Якщо вам сподобалось, залишайтесь на нашому каналі. До зустрічі на нових наших подорожах.